Детальніше про долю законопроекту про прокуратуру ми говоримо із гостем студії. Сьогодні це Сергій Деледивка, адвокат, заступник директора адвокатської компанії «Юстем». Пане Сергію, добрий день.
Доброго дня.
Питання перше у мене щодо функцій прокуратури. Законопроект передбачає позбавлення прокуратури функцій загального нагляду і досудового слідства. От поясніть нам, що це означає.
Ну, позбавлення функцій загального нагляду було передбачено ще перехідними положеннями Конституції 96-го року. І до сьогоднішнього часу це не було реалізовано. Тобто зараз вже реалізуються ті перехідні положення, які були закладені ще майже 10 років, 8 років, ну, скільки 8, 15 років тому назад. Тобто це реалізація тих конституційних засад, які були проголошені, які були закріплені ще при прийнятті Конституції в 96-му році. Що таке загальний нагляд? Ну, це царьове око. Тобто стежити за всім, за всіма, вносити відповідні прокурорські реагування. І ще в 95-му році при ратифікації Європейської конвенції європейські інституції чекали від нас позбавлення цього загального нагляду. Наразі, начебто, законопроектом ця функція для прокуратури скасовується, бо існують безліч державних органів, які вповноважені виконувати ті функції нагляду, контролю в сфері господарської діяльності, в сфері забезпечення прав і свобод людини і в сфері інших галузей, які, скажімо так, є важливими для суспільного життя.
А це робиться для того, щоб не дублювати оці функції з іншими органами, правильно?
Не дублювати і не створювати із прокуратури такого собі монстра. Щодо другого питання, позбавлення статусу досудового слідства, верніше, права проводити досудове розслідування, це вже було реалізовано в Кримінально-процесуальному кодексі з листопада 2012 року. Але, ну, на мій погляд, доволі цікаво реалізовано. Справа в тому, що і за Конституцією, і за всіма, скажімо, іншими положеннями про прокуратуру, прокуратура має наглядати за органами, які проводять досудове розслідування. На сьогоднішній день реалізовано, що вони не наглядають, а контролюють, чи, верніше, координують, керують досудовим розслідуванням. На сьогоднішній день функція слідчого перестала бути, слідчий перестав бути процесуально самостійною фігурою. Є керівник слідства, прокурор. Ну, як приклад, якщо на слідчого на сьогоднішній день в середньому припадає 150 досудових розслідувань в так званому ЄРДРі, то відповідно на прокурора, який має керувати цим розслідуванням, 1500. Це так дуже-дуже посередньо. Ну, яким чином можна це робити? Яким чином можна впливати на це досудове розслідування, якщо 1500 десь в середньому на одного працівника прокуратури оцих от проваджень? І тому, на мій погляд, це має бути дійсно функція нагляду, тобто погодження відповідних процесуальних документів і дій слідчого, наприклад, погодження повідомлення про підозру, як раніше казали, пред'явлення обвинувачення, затвердження обвинувального акту, реагування на скарги учасників кримінального процесу, не більше і не менше. Бо та функція, яка зараз закладена в новому кримінально-процесуальному кодексі, по-перше, не є функцією нагляду за тими органами, по-друге, просто фізично не може бути реалізована.
Пане Сергію, питання, яке критикувала опозиція, це безстрокове призначення генпрокурора. Чи може загрожувати безстрокове призначення генпрокурора?
Ну, безстроково у нас нічого не буває, навіть життя людини воно є строковим. Але, наскільки мені відомо, воно первісно безстрокове не передбачалось в законопроекті. На мій погляд, питання стоїть в іншому. 5 років, 7 років, 3 роки, але це має бути прописано в Конституції. В Конституції безпосередньо. Зараз в Конституції норма про строк повноважень президента, як було до недавнішнього часу, можливо, в процедурі постатейних читань це буде змінено, вона просто скасовується. А строк повноважень генерального прокурора передбачено врегулювати в законі, в поточному законі про прокуратуру. Що це значить? Це значить, що будь-яка політична сила, яка є там завтра, післязавтра буде при владі, сьогодні, неважливо. Вона просто в ручному режимі може змінювати строк цих повноважень. І тобто в чому суть закладення цього різниці сроків 5 і 7 років? Щоб розмежувати повноваження Верховної Ради, президента і, відповідно, генерального прокурора. Але сьогодні 7 років, приходить інша влада чи діюча влада, ну, безвідносно, так, змінює термін повноважень прокурора 226 голосів.
Ну, ми це розуміємо,
І, відповідно, вже було 7 років, сьогодні 3, післязавтра 5. І таким чином в ручному режимі можуть цю планку туди-сюди просувати.
Ви знаєте, я ще помітив ще ось який нюанс. От в випадку ухвалення цього законопроекту суттєво зміниться доступ до прокурорської освіти. Як ви оцінюєте зараз освіту прокурорів і як закон змінить це становище?
Ну, мені важко говорити, особливо, як кажуть працівники прокуратури, правоохоронних органів, про барикади. От, і не хочу я говорити про освіту. Рівень освіти нормальний, є академія прокуратури, готують Національна академія, є Одеська національна академія, доволі потужний викладацький склад. Питання в іншому. Питання не в освіті, а питання в навантаженні. Знову ж таки, коли 1500 досудових розслідувань на прокурорів, коли інші завдання, в принципі, неможливо просто реалізовувати той потенціал, який був закладений при навчанні, той потенціал, який напрацьований в досвіді. Стосовно освіти, я не бачу тут великих проблем, бо, знову ж таки, на відміну від інших державних і правоохоронних органів, рівень на сьогоднішній день працівників прокуратури, він на порядок вищий.
Ну добре, тоді вже точно про проблеми. Чи може новий закон змінити нинішню ситуацію, коли працівники прокуратури, там судів, міліції пов'язані між собою родинними зв'язками і фактично діють там, як ми знаємо, як напівкримінальні угруповання?
Ну, скажімо так, це запобіжник цьому є у законах і діючому законі про прокуратуру, і законі про державну службу, і в законі про міліцію, що не можуть безпосередньо чи опосередковано бути підпорядкованими один одному і так далі. Але питання тут
Ну, ми знаємо, які насправді зараз.
І питання в тому, чи змінить цей закон, чи допоможе він якось це врегулювати.
Ну, скажімо так, навіть якщо дружина і чоловік на різних прізвищах, то вже важко встановити спорідненість. Тим більше, якщо це йде там другий, третій рівень спорідненості. Але питання зовсім не в рівні, як то кажуть, перший рівень родства, другий рівень, а в тих корупційних зв'язках, які мають місце. Тому питання не в тому, як, скажімо, подолати цей зв'язок родини. Питання в тому, як подолати цей корупційний зв'язок. Одними законодавчими заходами, ну, цього важко зробити. Це система.
Добре, а як? Виникає питання. От ви бачите якийсь власний варіант?
Знаєте, одна із ключових питань, яке мене хвилювало, особливо в аспекті зауважень Венеціанської комісії, які от мій колега попередній не зазначив на них, і, на мій погляд, дуже важливе, в тому числі в аспекті оцих от зв'язків, це те зауваження Венеціанської комісії про дисциплінарну відповідальність прокурора. В чому, про що річ? На сьогоднішній день виправдувальний вирок суду по кримінальній справі – це не просто дисциплінарна відповідальність прокурора, це ЧП, ну, на українській мові надзвичайна ситуація на рівні Генеральної прокуратури. Це зняття в більшості випадків районного прокурора, начальника слідства. Я вже не кажу безпосередньо про виконавців, безпосередньо тих працівників, у якого були ці провадження. Венеціанська комісія чітко зазначила, що потрібно не просто зняти, скасувати цю норму про цю дисциплінарну відповідальність, підставу таку дисциплінарної відповідальності, а прямо зазначити, що не є підставою дисциплінарної відповідальності працівників прокуратури винесення судом виправдувального вироку. За винятком, можливо, там, халатності, грубої необережності чи умислу. Просто я до чого веду? От оці зв'язки. Суди, ну, м'яко кажучи, не хочуть постановляти виправдувальні вироки. От вам зв'язок. То, чому? Тому що за них страждає районний прокурор.
Ні, ну там ми вже розуміємо, чому та. Пане Сергію, дуже дякуємо. У нас обмежені ефірним часом. Дякуємо, що прийшли.
Дякую.
Сьогодні з гостем студії був адвокат Сергій Деледивка. Ми говорили про те, яких змін варто очікувати, якщо закон про прокуратуру отримає нове дихання.